Всім привіт! У нас з'явились в продажі транзисторні вимикачі власного виробництва. Ось так вони виглядають. Напруга від п'яти до двадцяти вольт, максимальний струм шістдесят п'ять ампер, короткочасний двісті ампер. Тут у нас під'єднується акумулятор, тобто вход. Тут у нас вихід, сюди під'єднується регулятор. І також у нас виходить провод. Ми сюди можемо підключити як звичайний тумблер, ось такий, або, наприклад, ось таку кнопку. Якщо, наприклад, бажаєте кнопку з підсвіткою, при замовленні говорите, що у вас буде кнопка з підсвіткою, і ми сюди виводимо іще один проводок, тобто у нас буде їх тут три, і ми зможемо підключати як от такі кнопки з підсвіткою, так і антивандальні. Тобто ви може, можете підключати будь-яку кнопку. Ось так вони виглядають без термоусадки.